Поки вампір торгує душею за славу, ви можете просто поставити вподобайку і підписатися. тисяча дев'ятсот тридцять другий рік. Міссісіпі, джаз, блюз, дискримінація і вампіри. Так, саме вони. Грішники – це коли шлях до слави перетворюється на угоду з дияволом. Майкл Б. Джордан грає двох братів-близнюків, і це батл душ. А музика? Людвіг Горансон зробив з фільму живу платівку. Тут вампір не просто монстр, він алегорія, колоніалізм, расизм, шоу-біз. Сюжет кусається глибше, ніж здається. дев'яносто сім відсотків на Rotten Tomatoes. триста шістдесят чотири мільйони в прокаті, і все це без жодного супергероя в костюмі. Чи рекомендую я цей фільм? Ще як! Якщо любите кіно з кров'ю і з мізками.